Кожна дівчина в юності мріє про сім'ю, кохання, вдалий шлюб. І діточок двійко щоб було, обов'язково, хлопчик і дівчинка. Але доля не кожній дає шанс дочекатися здійснення мрії. Одній, зрадженій в своїй наївній довірливості, надовго отпадає охота не те що створювати сім'ю, але й знайомитися з ким-небудь. Друга після заміжжя раптом виявляє, що чоловік швидко перетворюється з прекрасного принца, закоханого в неї без тями, в щось незрозуміле, зовсім не готове до відповідальності за сім'ю. І їй тільки і лишається, що звалити собі на плечі не тільки жіночі, але й чоловічі обов'язки в родині. Ну а третя, ледве не одразу ж після шлюбної ночі, надіває фартух і опиняється в ролі попелюшки, яка не має за купою хатньої роботи, коли і вгору глянути. Адже їй потрібно піклуватися про всю чоловікову родину. Та ще й свекруха над душею, як тюремний наглядач, хіба що батога в руці нема. І кожна з них, закохуючись та погоджуючись на одруження, твердо впевнена, що така доля її омине, що в неї все буде добре, що чоловік не зраджуватиме і піклуватиметься, а свекруха не пхатиме свого носа в їх життя і не лаятиме неугодну невістку на кожному кроці. Ярослава вже в чотирнадцять років знала, що в неї буде велика сім'я. Четверо діток, два хлопчика і дві дівчинки. Ну і обов'язково собака, велика, кудлата, про яку мріяла все дитинство. Але батьки були проти того, щоб заводити тварину в квартирі. А в Ярослави собака буде і крапка. Незалежно від того, де житиме. Головне, щоб домівка була своя. Але про то вже чоловік має подбати. Своїм майбутнім чоловіком дівчина познайомилася на подвійному побаченні. Подруга покликала. Відмовитись ніяк не можна було, хоча Ярослава і скептично ставилась до знайомств в інтернеті. А от подруга в черговий раз когось там знайшла. Але ж як іти самій на зустріч з незнайомцем? От і покликала Ярославу, сказавши, що її хлопець також свого друга приведе. Найцікавішим виявилося те, що у подруги те побачення виявилось першим і останнім. А от Ярослава з другом того хлопця швидко знайшла спільну мову. Привів її додому, а наступного дня зателефонував і запросив на побачення.
Вони зустрічались кілька місяців. Звали хлопця Яковом, рідкісне ім'я. Як він розповідав, батько настояв на ньому, хоча мама наче і була категорично проти. В честь діда, що колись повернувся героєм з війни. Ярослава довго потім згадувала, боячись зізнатись коханому, що довго ніяк те ім'я не могла запам'ятати. Самій було дивно. Може, доля ще тоді подавала якісь знаки, що не варто, що не треба зв'язувати життя з цим хлопцем, не буде їй щастя. Він зробив їй пропозицію і, отримавши згоду, повіз знайомитися з мамою. Про батька мова не йшла, а Ярослава посоромилась розпитувати, де він. Вирішила, що, мабуть, або покинув, або помер. У любому випадку нареченому буде важко про те згадувати. Зустрівши невістку, майбутня свекруха тільки сумно подивилася їй в очі і побажала щастя. Весь час перебування в гостях Ярославі здавалося, що жінка щось хотіла їй сказати і навіть шукала можливості лишитись наодинці. Але Яків ніби відчував то і не полишав наречену ні на мить. Наступного дня закохані вирушили додому, і дівчина так і не дізналась, про що хотіла поговорити з нею мати нареченого. Вже в день весілля, коли молодята з гостями приїхали до ресторану після реєстрації в РАЦСі, свекруха все ж наважилась відволікти щасливу наречену. «Доню», – сказала ніжно, як тільки могла, співчутливо дивлячись на сяючу від щастя дівчину. «Ви не поспішайте з діточками, будь ласка, дуже тебе прошу». Але чому? Щиро здивувалась наречена. Яша вже наполягає, що треба подумати про спадкоємця. Та і я не проти. Ця дивна жінка починала вже її лякати. Я не можу поки тобі нічого сказати. Та й не час зараз про те говорити. Вже й не повернути нічого, ви подружжя. Дай мені слово, що поки не будеш вагітніти. Заклинаю тебе, дитино, благаю. Бідна жінка вже ладна була стати на коліна перед здивованою нареченою. Ярослава почала обіцяти, що виконає всі її прохання, а подумки вирішивши, що треба чим скоріш поговорити з чоловіком про дивну поведінку його матері. Вона вже не на жарт почала її лякати. Але раптом свекруха сказала: Якову тільки не кажи нічого, ні про мене, ні про нашу розмову. Інакше обидві постраждаємо. Повір мені. І, помітивши, що син наближається до них, свекруха тихцем одійшла і сховалася за гостями в надії, що той не встиг помітити, з ким розмовляє його дружина. Переповнена коханням і щастям, Ярослава швидко забула про розмову зі свекрухою. Чоловік майже не згадував про матір, і протягом кількох тижнів молоде подружжя ні разу до неї не навідалось. Вперше поведінка коханого насторожила молоду жінку, коли вони прожили вже кілька місяців у шлюбі. До того Яків був безмежно турботливим, уважним та ласкавим. І Ярослава за весь час ні на мить не засумнівалась в своїй впевненості, що її заміжжя виявилося вдалим. А в той ранок, по-осінньому похмурий і неласкавий, чоловік мало не проспав роботу. Вже збиралася, полишивши клопоти на кухні, іти його будити, подумавши, чи не захворів часом. Адже до того часу Яків був дуже пунктуальним і навіть дружину намагався виховувати, що відсутність дисципліни в житті – то ознака слабкого інтелекту у людини. Але він все ж таки прокинувся сам. До сніданку вийшов похмурий. З-під лоба подивився на дружину і пробурчав. Чого ти весь час так по-дурному посміхаєшся? Від здивування вона не знайшла, що відповісти одразу. Адже коханому так подобався її легкий веселий характер, і посмішкою її він весь час милувався. А тут раптом таке. Але сказане далі ще більше спантеличило жінку. Мабуть, до коханця поспішаєш? От і радієш, що я скоро піду. Чи він сюди має з'явитись? Любий, ти про що? Спитала, а в самої чомусь раптом серце заколотало від якогось недоброго передчуття. Складалось враження, що перед нею стоїть чужа людина, а не її коханий. І цей незнайомець аж занадто зло поглядає на неї. Про що я? Та про те, що ти хвойда. Очі Якова запалали якимось демонічним гнівом. Він з тихого лагідного чоловіка раптом перетворився в страшну потвору. Невідомо, що могло статися потім, але Ярослава вирішила не чекати продовження і, оминувши чоловіка, побігла до єдиної кімнати в квартирі, що мала зсередини засов, до ванної. В останню мить встигла його закрити. Почулося гупання в двері і лайка чоловіка.
Ярослава злякано забилася в куток і ледве трималася, щоб не знепритомніти від страху. Молила Бога, щоб двері витримали, не зламалися. Яків недовго добивався до ванної кімнати, швидко затих, і вже через кілька хвилин Ярослава почула, як закрились вхідні двері. Вона ще посиділа запертою кілька хвилин, боячись виткнути носа. А раптом чоловік схитрував і зараз зустріне її на порозі. А коли вже наважилась вийти, одразу кинулася до спальні збирати речі. Залишатися в цьому домі не мала ані бажання, ані сміливості. А через кілька годин, коли Ярослава вже приїхала до батьків, зателефонувала свекруха. «Привіт», – проказала сумно. Ярослава раптом згадала, що за весь час знайомства вона ні разу не бачила, щоб ця жінка посміхалась. Нам треба поговорити. Тільки по телефону, відказала молода жінка, боячись вже не тільки свого чоловіка, але й його матір. А раптом у них вся сімейка така, і свекруха накинеться на неї з ножем. Вона була так налякана тим, що відбулося вранці, що в голові народжувалися картинки одна страшніше іншої. Добре, я спробую, хвильку подумавши, сказала жінка. Її розповідь глибоко вразила Ярославу. Колись я була такою ж юною і по вуха закоханою дівчинкою, як ти зараз. Батько Якова мав якийсь демонічний дар закохувати в себе жінок. Та ти й сама, мабуть, то відчула на собі, бо син успадкував всі його риси. І хворобу, як я зрозуміла, також. Вона замовкла, збираючись думками. Їй треба було так багато розповісти цій дівчинці, випросити у неї пробачення, що раніше мовчала, не попередила. Але ж хто з молодих коли дослухався до старших? Та ще коли справа стосувалась кохання. Хворобу? Перепитала Ярослава. Яку хворобу? Пам'ятаєш, я просила тебе не поспішати з дітьми. Ніби не почула її питання свекруха. Адже була вірогідність, що Яків не повторить долю свого батька, який уже кілька років знаходиться в психіатричній лікарні. Вибач, що ми не сказали тобі про те, де він дівся. Не та це новина, щоб хвалитися нею. Якби ти спитала, то щось би я вигадала. Але ти виявилася дуже тактовною і вирішила не піднімати це питання.
Лікарі сказали, що вірогідність того, що Яків успадкує гени батька, сорок відсотків. Я так сподівалася, що тебе омине моя доля. Я так хотіла щастя для своєї дитини. Пробач мені, дівчинко, що все так сталося. Сьогодні він прибіг до мене вранці шукати тебе. У мене. Тебе. Він розповідав, що ти ще вчора пішла з коханцем із дому, що він кликав тебе, а ти сміялась, знущалася над ним, і що він поклявся покарати тебе якомога суворіше, щоб не було більше ані найменшого бажання так поводитися з ним. І я зрозуміла, що хвороба не дала нам ані найменшого шансу. Але ж, але це все неправда. Від відчаю у Ярослави мало мову не відібрало. Я знаю, ти не хвилюйся, я все знаю, дитино. Вибач, що раніше не зателефонувала. Я змушена була викликати швидку, і ми займалися госпіталізацією Якова. Госпіталізацією? Він в лікарні? Ледве розуміла, про що йде мова Ярослава. Так, іншого виходу не було. Він був дуже буйним. Розтрощив мені півквартири, тебе шукаючи. І вже збирався накинутися на мене з кулаками, що ховаю тебе і не кажу де. Я вже це все проходила з його батьком. Зволікати не можна було. Не знаю навіть, що тобі зараз сказати. Не думай, що якби такі приступи були раніше, то я не знайшла б спосіб попередити тебе ще до весілля. Я розумію відповідальність, але таке з ним вперше відбувається. Навіть не знаю, що стало поштовхом. Він вчора прийшов з роботи дуже злим і засмученим. Хтось там його підставив настільки, що мало до суду не дійшло. Весь вечір потім жалівся на погане самопочуття, на головний біль, що нічим не можна було вгамувати. Почала пригадувати Ярослава. А потім, трохи заспокоївшись, заснув швидко і міцно. І вранці мало не запізнився на роботу. Я так і думала. За великий стрес для нього, от і не втримався, сказала свекруха. А з іншого боку, добре, що все так рано проявилось. Якби дітки з'явились, то важче було б розлучатись.
А ви хочете, щоб ми розлучились? Перепитала Ярослава. Я не можу наполягати, але радила б тобі зробити саме так. Під час загострення хвороби мій чоловік був дуже небезпечним. Навіть пару разів встиг поранити мене ножем. Хвороба Якова буде прогресувати з періодичними ремісіями, але вони ставатимуть все коротшими і коротшими. Така природа цього захворювання. Так що думай сама. Закінчивши розмову з свекрухою, Ярослава задумалась, а потім розплакалась і довго не могла вгамувати потік сліз. То були сльози не образи на сім'ю чоловіка, не роздратування і зовсім не відчаю. То були сльози жалості. Жалості до людини, яку доля так жорстоко нагородила хворобою, що не дає жодного шансу на щастя. Вона, звичайно ж, розлучилася з коханим, як і радила його матір. Іноді вона телефонувала колишній свекрусі, щоб дізнатися про стан Якова. А коли та через багато років повідомила, що її сина більше нема, не задумуючись, поїхала на кладовище попрощатися з ним. Вона була на той час вже щасливою заміжньою жінкою, мамою трьох чудових діток, але ні на мить не забувала про свого першого чоловіка, з яким колись мріяли про довге, радісне життя вкупі.